Для чого потрібно перекладати свідоцтво про народження або свідоцтво про розлучення, якщо в вашому дипломі позначене дівоче прізвище? Дуже часто складається наступна ситуація. Ви подаєте ваші документи до Arbeitsagentur або до університету, але там вказано дівоче прізвище. І перше, що вас запитають, а де той самий документ, який підтверджує зміну вашого прізвища? Який же документ пояснює цю ситуацію? Якщо ви вийшли заміж та змінили дівоче прізвище на прізвище чоловіка, тоді це свідоцтво про одруження. А свідоцтво про розлучення або рішення суду про розлучення, якщо ви повернули ваше дівоче прізвище після розірвання вашого шлюбу. Іноді потрібно перекладати обидва документи для підтвердження зміни прізвища. Ці документи потрібно офіційно перекласти для підтвердження зміни вашого прізвища. Чому це важливо? По-перше, без цих документів можлива відмова в нострифікації або в підтвердженні вашого диплому. По-друге, у вашого роботодавця або в університеті може з'явитися питання, як саме ви отримали диплом на інше прізвище. Я допомагаю з такими перекладами. Все оформлено офіційно та відповідає вимогам німецьких держустанов.